Проблема довжиною у 10 років. У Лебедині місцевих жителів атакує нестерпний сморід. Найбільше дістається мешканцям військового містечка, бо розташоване воно найближче до міського звалища відстійників та специфічних заводів. Місцеві кажуть, за багато років зрозуміли, неприємний запах з'являється перед дощем. Звідки дує вітер, спробували розібратися і ми.
Воняет, дуже воняет, особенно як оттуда ветер, та тем более на дождь, так сразу слышно.
Ну, мясокомбинат вывозит отходы. В квартирах окна закрываем, не открываем.
Коли починається ця вонь, то закриваєш все, а виходиш в під'їзд, все одно вонь стоїть ужасно.
А там муку роблять, костну муку. Муку із костей, із оцього усіх відходів, м'ясо, дохлятина, оце вони все там і оце воно воняє.
Та який ж утилізує, якщо у мене там огороді, мимо огорода вони возять, там дихати нічим. Вони ж висипають туди в ліс.
Імовірну причину та джерело проблеми ми відчули на власний нюх зовсім скоро. Проїжджаючи повз філію Укрветсанзаводу, не змогли навіть зупинитися, бо сморід забивав дихання крізь зачинені вікна автомобілю. Тому зафільмувати підприємство з переробки та утилізації відходів тваринного походження змогли тільки так. Тут виробляють м'ясо-кісткове борошно. Саме цей процес і є причиною злощасного запаху та викиду у повітря купи речовин різного походження. Утім, на заводі запевняють, запах не їхній.
Ну, підприємство розташоване ж у санітарній зоні. Ми знаходимося, зона должна бути кілометр, але ми від населених пунктів знаходимося на відстані до 2 кілометрів, 2-3 кілометра навіть. Що до Будилки, що до Чернецького. Ми знаходимося серед поля. Дозвола на викиди в нас є, перевірки ми проходимо, всі приїжджають, перевіряють екологічні. Підприємство, звісно, своєобразна у нас специфіка роботи. Ну, до такого, щоб воно дуже воняло, воно не воняє. Ми розташовані рядом, буквально за 100 метрів. Тут Будильського спиртзаводу, хоч як енергії заводу, отстойники знаходяться. І знаходиться також міське звалище. То може звідтіля тянуть, а просто на завод списує. Може звідтіля просто вонятиме, а на завод списують, да і все.
Екоенергія, на яку переводять стрілки у ветсанзаводі, розташована у селі Будилка. Тут виробляють компоненти до палива. Утім, виявляється, для тутешніх це не проблема. Кажуть, за рахунок підприємства село тримається на плаву, а люди мають робочі місця.
Не, ну если ветер сюда, так слышно запах.
Не возмущаємося поки що, терпиться, терпімо. Цей запах переносимо.
Та ми привикли вже до того всього цього.
Да я в останнє время взагалі не чула запаху.
Мене не турбувало.
На підприємстві ж розповідають, на свою адресу звинувачення у смороді чують не вперше. Утім, як вирішити свою проблему, вже знають.
Це запахи абсолютно біологічного розкладу, ніякої загрози для життя І здоров'я людей вони не несуть. Єдине, що створює дискомфорт, ми вже 2 роки працюємо із Одеським інститутом біохімії і Київським інститутом хімії, біохімії і геноміки України, для того, щоб можна було той залишок білку, який залишається у цій воді після виробничої, щоб його якимось чином залишити тут на виробництві і туди вже пішло без білку. Якщо не буде білку, не буде цих запахів.
Щоб зрозуміти, хто правий, а хто винен, ідемо до незалежного еколога. Тут, кажуть, неприємний запах можуть давати речовини, що з'являються при переробці трупів тварин. Утім, новітні технології дозволяють вирішити проблему.
Проблема это много лет, то все-таки за это время, наверное, как-то желательно было бы уже понять, откуда же этот запах исходит. Скорее всего, ну, самые дурно пахнущие — это меркаптаны. Установку очистки отходящих газов методом озонирования. Как раз установка ориентирована на очистку от вот этих сложной органики, дурно пахнущей.
Про той самий меркаптан ми почули і в Державній екологічній інспекції Сумської області. Спеціалісти розповідають, згідно даних останньої перевірки Лебединської філії Укрветсанзаводу, інспектори виявили цілу купу викидів у атмосферу.
Вуглецю оксид, азоту діоксид, аміак, диметилсульфід, метилмеркаптан, етилмеркаптан, сірководень, диметиламін, спирт аміловий, альдегід пропіоновий, кислота валеріанова, ацетон та фенол. Запах дають меркаптани. Це дуже неприємний запах вони мають. Значення дуже невеликі, але концентрація їх така, що знаходитись там неможливо і нікуди не дінешся від цього. Обладнання, яке встановлено на цьому підприємстві, воно вже значно застаріле.
Та навіть знаючи джерело смороду, запах і досі псує комфортне життя лебединців. Чому проблема і досі не вирішена, ідемо з'ясовувати до Лебединської санепідеміологічної служби. Але тут на цю тему багато не говорять. Кажуть, мораторій забороняє перевірки, а відтак дослідити викиди в атмосферу на шкідливість не можуть.
З січня по червень цього року перевірки дозволені лише з дозволу Кабінету міністрів виключно або за заявою самого суб'єкта господарювання. Тому в цьому році, так само як і в минулому, планові перевірки цього підприємства ми не проводили. Наскільки я знаю, там стоять печі, і оце ж ту продукцію, що яку їм привозять туди, то вони її оце спалюють в печах. Взагалі наша лабораторія в нашій санстанції, вона не акредитована на дослідження цих інгредієнтів в повітрі, тому ми цього не робимо.
До слова, підприємство з утилізації трупів тварин, яке довгий час було самостійною структурою, у 2013-му стало філією Київського Укрветсанзаводу. А відтак незалежні експерти, як нам стало відомо з Полтави, проводили перевірку та інвентаризацію на підприємстві, після якої в офіційних висновках експертів зникли певні умови, на яких завод працював до цього і мав би працювати зараз. А усі дослідження проводилися лише розрахунковим методом.
Передбачено в разі неможливості проведення прямих інструментальних вимірювань застосовувати розрахунковий метод. Знаходитись там вже довгий час тривалий неможливо. Тому І по розрахунковому методу, по цьому всі викиди, які потрапляють в атмосферне повітря від джерел даного підприємства, вони знаходяться в межах норм.
Не дивлячись на те, що на підприємстві нічим дихати і неможливо зробити реальні виміри, на папері усі показники в нормі. У міській раді визнають, проблема дійсно є. Але якщо підприємство закриють, трупи тварин гнитимуть на скотомогильниках. Тому й самі вже звернулися до Верховної Ради, аби питання вирішили на вищому рівні.
Ми вмішувались туди, ми направляли комісії. На сьогоднішній день у нас є відповідні висновки комісій. Як по той інформації, що поступила, всі запахи йдуть із застарілих відстійників. Підприємство дало відповідь, що у них немає змоги що то зробити, але в подальшому вони будуть, і на сьогодні розробляється проєктно-кошторисна документація, щоб зробити реконструкцію цих відстійників. З кожним днем запахів стає більше і більше, і вони рідші. По цьому, по суті справи, ми будемо стукати у всі двері для того, щоб, ну, це діло поправилось.
Надія на вирішення проблеми є, а поки ж терплячі лебединці чекають на руку допомоги, вже мають власні 100% лебединські прикмети.
Чуть-чуть запашок, а мы уже и рады, потому что дождик будет, не надо редиску поливать.
Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».